Я знаю Діму давно. Ми познайомилися ще, як він був студентом культпросвітнього училища. Моє перше враження від знайомства про нього було як про дуже життєрадісну людину. Уже через пару років, коли почувши його музику і побачивши те шоу, яким вона була підкріплена, ті психоделічні образи акторів, які переливалися з однієї форми в іншу, в моєму сприйнятті це був просто фурор. Так, він насправді є дуже талановита людина, яка оточує себе такими ж особистостями. Я слідкував за його творчістю дуже давно і знаю його проекти. У нього одна пісня може бути навіть як ціла книга. Перед початком зими 2021 року він зі мною зв'язався і каже: слухай, у мене зараз готується масштабний проект, це робота всього мого життя, усі мої надбання, які я встиг створити, і я хочу зробити презентацію і запросити тебе до співпраці. Потрібно буде допрацювати дизайн обкладинок, DVD-дисків, буклетів, дещо створити з нуля, і роботи буде багато. І я погодився, довго не роздумуючи. І так, роботи було дійсно багато. На початку було важко. Потрібно було стати на той гребінь хвилі, на якому стоїть Діма, і побачити горизонт так, як бачить він. Але через деякий час я навчився розуміти його і навіть в деяких моментах бачити так, як бачить він. Невгамовний перфекціоніст, ентузіаст усі 24 години на добу. Він знає, чого хоче, і він така людина, яка готова вийти навіть за межі своїх власних рамок.
Dmitry Fesenko приймав участь у кількох моїх проєктах, тому мені приємна з ним співпраця, тому я надав право на публікацію для альбому своєї роботи «Острів Крим», яка знаходиться у приватній колекції. Взагалі, сучасне мистецтво, воно дальнозоре, воно як стрілець, воно, можливо, цілиться у невидиме, але тут якраз дуже співставне те, що робить Дмитро, тому що ми маємо чітко відслідковувати декілька ліній у мистецтві, і от якраз у цьому сучасному, у цьому передовому, я би так сказав, навіть авангардних якихось речах, слово авангард, воно залишається актуальним, тому мені приємна співпраця з цією людиною.
Мене звати Мар'ян Стегура, я займаюся дизайном вже більше 20 років. І коли Дмитро звернувся до мене, щоб використати платформу Тетрафор в оформленні одного з дисків, то я, звісно, з радістю згодився, тому що продукт, який робить Діма, він дуже унікальний і дуже цікавий. Робота ця об'єднує дуже багато людей між собою. Митців, творців, музикантів, художників. І тому я відчуваю людину, яка щось вміє, хоче робити, а саме головне, вміє робити. І я думаю, що таким людям треба допомагати, наскільки це можливо.
Всім привіт! Мене звати Олексій Динник, я художник. Також долучився до проєкту Дмитра, а саме до оформлення платівок. Вважаю, що Дмитро робить дуже круті штуки, в чому йому і бажаю успіху.
Привіт, мене звати Рамеш, я астрофотограф-любитель, займаюся цим близько 2 років. Зараз познайомились з Дімою і вирішили зробити таку цікаву арт-співпрацю. Будемо знімати сонце для оформлення наукового арт-проекту The Invisible Planet.
Я займаюся графічним дизайном, малюю живопис, створюю скульптуру і маю таку можливість чудову, яку дав мені Dmitry Fesenko, долучитися до його проєкту і створити серію графічних робіт, котрі скорше нагадують цифровий колаж. Саме для мене цей проєкт є дуже важливим, тому що завдяки Дмитру, який зміг зібрати і створити такий певний творчий колектив, ми маємо змогу розвивати і вносити якийсь певний вклад в мистецтво Zakarpattya. Сама співпраця з Дмитром була досить специфічною, тому що до всіх творчих і не тільки творчих процесів він ставиться самобутньо і досить своєрідно, але це дуже цікаво і круто працювати з людьми, котрі прагнуть до масштабу і до інновацій.
Це для мене наймасштабніший проект за все моє життя, в якому я приймав участь. Для мене це є дуже цінний досвід попрацювати з такою талановитою людиною і бути частиною такого грандіозного проекту.